Біля дідуху в різдвяну ніч розпалимо стареньку піч, І пливе аромат із печі тих бабусиних калачів, Запах щастя, тепла і Різдва, де була ще бабуся
Зиму ніч, стареньку піч, калачі, Різдва, жива,
де всі поруч, кого я люблю, де спокійно і мирно я сплю.
кого люблю, Цей сон, цей сон мені щоночі сниться. Цей сон, цей сон, де сонечко лучиться. Цей сон, цей сон мене не покидає. Цей сон, де я і мрію, і кохаю.
Біля нашої ялинки тут, разом з Сантою все very good.
Всі тут, Very good,
Бо наш воїн утримує фронт, береже і Різдво, і мій сон.
Мій сон,
Я кричу цій війні
зупинись,
Я бажання відправлю у вись.
Увись,
Хай різдвяні ці дні чарівні,
чарівні, перемога присниться мені. Цей сон, цей сон мені щоночі сниться. Цей сон, цей сон,
дам «пуйлу» по пиці.
Цей сон, цей сон,
де вся Москва палає.
Цей сон, де ми
Орду перемагає.
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться. Цей сон, цей сон, де сонечко лучиться. Цей сон, цей сон мене не покидає. Цей сон, де я
І мрію, і кохаю.
Цей сон, цей сон
Мене не покидає.
Дякуємо нашим копилці! Дякую нашим хлопцям! Дякуємо, дякуємо!